Добрий день, малята! Сьогодні я вам прочитаю оповідання, а про кого? Відгадайте загадку. Влітку наїдається, взимку висипається. Хто це? Здогадались? Це ведмідь. Що любить їсти ведмідь? Дітки, який ведмідь? А де він живе? Так, малятка, ведмідь живе у барлозі. Послухайте, будь ласка, оповідання Харчука «Як ведмідь зимує». Настали заморозки.
Замерз.
Ревнув ведмідь і поліз у барліг. Зима довга, мете сніг, але йому що? Завалився на бік і сниться йому малина. Вона зеленіє і починає квітувати. Хоча уві сні, а так, і лоскоче у носі. Позіхає бурмило. Ну, здається, півзими минуло, пора перевернутися й на другий бік. Повернувся, лапу до рота, і далі йому сниться малина. Вже відквітувала, стигне, уся зачервоніла. Так ведмідь і перебуває зиму. Півзими спить на одному боці, а півзими на другому. Як називається оповідання, яке я вам прочитала? Так, як ведмідь зимує. Що робить ведмідь усю зиму? Правильно, спить. А які сни снилися ведмедеві? Йому спочатку снився сон про малину, як вона що робить? Зеленіє, а потім квітує. Малятка, як ви гадаєте, а чому саме малина йому наснилася? Так, тому що він дуже любить нею смакувати влітку. Малята, як ви думаєте, що ведмедикам ще могло наснитися взимку? Які дарунки природи? Йому ще могли наснитись сунички та солодкий медок. Молодці, малятка! Наше заняття підходить до кінця. До наступної зустрічі!